Повністю завершені роботи по ремонту інфекційного відділення дитячої бувшої лікарні, яка сьогодні в складі другої лікарні міської на вулиці Купчинського. Попереднього року зроблено дах, ремонт вхідної групи. В цьому році повністю відремонтовано саме приміщення, нові палати, нові коридори, нові санвузли, нові приміщення для працівників медичних. Багато років це приміщення потребувало ремонту. Досить часто ми чули нарікання і скарги від батьків, від дітей, які тут лікувалися. Сьогодні приємно чути про те, що набагато зручно, комфортно тут лікуватися наймолодшим пацієнтам, що зручно, комфортно працювати лікарям. Тому, звичайно, бажаємо, щоб якомога менше дітей попадало в лікарню, але ті, хто буде тут, зможуть отримати якісну послугу, за що ми дякуємо нашим медикам за їхню самовідданість, за їхню любов до дітей. І ті умови, які сьогодні тут, повністю відповідають вже всім самим сучасним вимогам і стандартам.